Трійця – це улюблене свято українців, яке вшановують на рівні з Різдвом та Великоднем. Саме через п'ятдесят днів святкують Трійцю, тому її ще називають П'ятидесятницею. Зелені свята – це традиційні українські святкування, що знаменують прихід літа. Вони слугують не тільки своєрідним календарним рубежем, а є приводом до вікових обрядів. Під час зелених свят цвіте жито, а також за народними віруваннями з води виходять русалки та прокидаються мерці. У суботу люди йшли до лісу та у поле, щоб наламати гілок дуба, липи та берези, щоб нарвати меліси, м'яти, любистку, полину та лепехи. Гілками дерев прикрашали ворота, сараї та інші господарські будівлі. Підлогу в оселі рясно встеляли лепехою, а м'ятою та любистком прикрашали вікна та ікони, а в кутках ставили букети з польових квітів. На ці свята зелень набувала цілющу властивість і допомагала тим, хто не тримає зла в душі. А ще у суботу, що називалася Клечаною, дівчата йшли у поля завивати вінки, при цьому співаючи пісень.
Не та роза, що за садом,
А та роза, що в саду, не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну.
всі листочки повсихали,
А ти, травко, зеленій, мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій. Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій.
пожалів би тебе, мила,
Якби думав тебе брать, через місяця то й радше буду тебе покидать. Через місяця то й раніше буду тебе покидать.
покидаєш мене, милий,
Покидаєш, покидай, а що було поміж нами, ніколи не забувай. А що було поміж нами, Ніколи не забувай.
Кому місяць, кому зорі.
А мені завжди туман, кому радість, кому горе, а мені завжди печаль. Кому радість, кому горе, а мені завжди печаль.
У ці дні люди не повинні були працювати та ходити до річки й лісу, щоб не залоскотали русалки і не занапастили душі. Цілу ніч з суботи на неділю молодь збирала квіти та встановлювала віху. Це висока жердина, обвішана квітами. А вже в кличальну неділю усі люди йшли до церкви, несли запашні трави, запалювали свічки та очищали свої душі благодатньою молитвою во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Люди і в наш час вірять у велику силу цього свята та просять у Святої Трійці здоров'я усім рідним.